Всім привіт, підписники! Сьогодні я вам буду показувати свій сад, виростіть сад. Ну, кстати, мій гуцулечка тут. Зараз я його до себе заберу, щоб він не обіжався, що я без нього тут знімаю відеосик. Пошлите. Ось такий у мене гуцулечка. Коротше, ось у мене во. Так, заходимо. Мені дуже сильно нравится ця гра. І, короче, я вам покажу свій садик. Вибачте, що я там буду квадратною. Вибачте сильно. Дуже сильно вибачте, що я квадратна, просто тут не пропускають з такого тіла. Я силач! Ой. Вибачте, будь ласка, просто у мене е, працює організм. Так, давайте дивитися, що в мене тут вже повиростало щось. У мене манго виростають. Dragon fruit it. Е, Мій котик хоче піти. Ну, ладно. У мене є пети. Коротше, зараз піду продавати все. У мене от стільки в мене грошей. Бачите, оце така в мене кількість грошей. Короче, давайте пошлите сюда. Так. Класна штучка. У мене таке цыпляточко є. Тепер, а тепер я хочу щоб піти на своєму телефоні вам показати. Зараз, зараз піду. Дом. Кстати, я в шортиках. Кстати, зараз візьму свій телефончик. Скільки в мене там відсоточків? М, дев'яносто шість. Окей, зараз. Звук. Включаю. Все одно всі знають мелодію. Якщо ніхто не знає, то ладно, я потім включу мелодію. Моя сьогодні подружка грала. Ла. Жалко. Що вона зараз не грає? Ну, це моя любима Мирослава. Коротше, зайду по його, його ссылці, тому що все одно. Ну, треба по якійсь ссылці зайти. Подождіть тут, будь ласочка. Поки що хай буде чорний екран, тому що, ну, вибачте. Заходимо. Так, треба глянути, чи в мене яйко. Легендарне яєчко. Це не буду показувати. У мене мавпа!
У, і, а, е. Так, хочу брати. Я тепер можу купити якісь іще насіння.